Вітаю вас, мої любі сонечки. Чи можна домовитись з нечистю? Ні, це неможливо. Повірте, я вже мала також досвід на тонкому плані, коли величезна сутність, дуже агресивна, з якою я пробувала домовитись, це неможливо, тому що це сутність темна, вона не знає, що таке любов, і вона буде тільки кидатись. Те саме і ті окупанти так само поводять себе і є цією сутністю Росія. Вони не розуміють, вони не усвідомлюють те, що вони роблять. На жаль, і вони не розуміють розмов, вони не розуміють ніяких перемовин, тому що вони живуть в іншій реальності. Знаєте, як перемагають таку сутність на тонкому плані? Тільки відрубуючи голову. Пробуєш домовитись, вона починає ще агресивніше, тому що вони розуміють тільки свій рівень сили. А наша сила, мої любі сонечки, це сила нашого духу. Це не йти на страхи. Як би нас не пробували постійно залякувати, це не здаватись. А ми це з вами вміємо робити, тому що у нас дуже сильний код божественної волі. Ми дуже з вами сильні, дуже, дуже, дуже сильні. Ніколи Бог не дає нам випробування такі, які ми не можемо винести. І саме тому ми проходимо ці випробування, тому що ми дуже з вами старі душі, дуже досвідчені, і ми це можемо пройти. Тому що тут у нас під час таких трансформацій та випробувань росте сила нашого духу. І це наша доля, і ми мусимо йти далі. Мусимо йти далі, підійматися силою духом і проявляти її. Повірте, наступить такий час, коли ми будемо згадувати це просто. Я це знаю, тому що я бачила це, ви знаєте, я неодноразово говорила, війна закінчиться раптово. Ми про це узнаємо. Спочатку це узнають там, в Росії, станеться певна подія, це буде дуже-дуже рано, десь ще до світанку. І буде у них страх дуже сильний. І щось, те, що я вже давно говорю, щось таке зробить Америка, що вони будуть тікати з нашої святої землі. Тобто буде багато цікавих подій, які стануться раптово, одночасно, коли нам буде вже здаватись, що все, що нам вже кінець. А насправді це буде початок нас нових, мої любі сонечки. Здається, що це ніколи не закінчиться. Але і це також закінчиться. І ми будемо з вами процвітати і будемо згадувати цю війну як те, що ми з вами пройшли разом. Люблю вас.